Тому рада бачити кожного з вас на цьому місці і рада бути сама тут, бо ще пару днів я лежала з температурою, але, слава Богу, він дав мені одужати, і тому я рада ділитися зараз з вами словом і говорити. Якось на служінні нещодавно, мабуть, місяць назад, пастор Ющенко розповідав, як впродовж своїх років служіння він бачив, як візуально змінювалися люди, коли ті приходили до Господа. Звісно, це були люди із певними залежностями, і по ним воно було дуже яскраво видно. А по людям з доволі гарних сімей, можливо, це діти віруючих батьків, іноді характерних змін на обличчі таких не буде видно. Зате зміна характеру, зміна нашого серця, вона буде ключовою ознакою того, що ці люди, вони примирилися з Богом. І так як на недільному служінні Тетяна Кеба вже почала розповідати про поради, які допомогли покращити наш характер і загалом змінити в подальшому наше життя, тому сьогодні я продовжу цю тему. І почати хочу з того, що за останні роки два Господь дуже втручувався в мій характер, впливав на мене через різні ситуації, і тому сьогодні я також поділюся своїми двома уроками, які я засвоїла за останні 2 роки та зрозуміла, що для мене головне. Тому тема проповіді називається «Що для тебе головне?». Тут мав бути слайд, але тепер слайдом буду я. Так. Господь мені вчора казав чогось так, що головне суть, бо я забула написати цю заголовок до проповіді. Щось думала, що я таке забула? А потім така згадала, що заголовок забула ж придумати якось. Бо суть вся є, а заголовка нема. Але Господь сказав, головне ж зміст, так ось. Головне не презентація, головне зміст. Тому перший урок, який я засвоїла, це називався так, таким питанням: що для тебе головне, твій план чи Божа воля? Почну з того, що насправді я досить приземлена людина. Я часто обмежувала себе в якихось таких мріях, я дивилася завжди чисто на факти і зазвичай вважала, наскільки я вкладусь у щось, настільки й буде результату. А якщо щось не вдалося, значить, що значить? Мало вклалася, мало доклала своїх зусиль. І останні роки Господь дуже працював з моїм характером в тому напрямку, щоб показати, що ти не головна. Навіть в твоєму житті ти не будеш саме основною річчю, скажімо так. Ми завжди будемо докладати багато зусиль, щоб досягти чогось, але якщо це не по його волі, цього не відбудеться. Бо написано в притчах 19.21: «В серці людині багато задумів, але збудеться Господня воля».
Хочу розповісти одну історію з мого життя. Минулого року, це був кінець 22-го, початок 23-го, я приймала участь в одному проєкті, суть якого полягала в тому, що ми розробляли проєкти відбудови ділянок різних міст України, що пострадали внаслідок війни. І ось коли я пройшла цей відбір, який був, стала учасницею, нам сказали вибрати ділянку, цю локацію, над якою ми хочемо працювати. Але попередили, що якщо буде нерівномірна кількість цих людей, то вони змінять наш вибір. Ну, я ж думаю, є так ділянки. Перша ділянка, мені зовсім не подобалася, я її зразу відкинула. Друга ділянка була парк. Ну, що парк? Змінювати там. Посадив дерева, поставив там, не знаю, майданчик, все. Ну, не цікаво. Думаю, ну ні, так воно щось так виграть, так неінтересно буде. І я вибрала третю. Думаю, там дуже буде класно, бо там задній двір будинку культури. Він був такий зруйнований, такий занедбаний. Думаю, ну от його я зміню кардинально, і буде ж, інтересний проект. Точно переможу. Отож я забрала задній оцей двір і помолилась, що Боже, нехай на все буде твоя воля, я приймаю, довіряю твої руки, а ще мене благослови партнеркою, архітекторкою, бо я ж без освіти, мені треба хтось розумний. Ну, ось я помолилась. І отже ж, визнають результати, які будуть. І бачу я те, що Господь відповів на мою молитву, але відповів на одну із моїх таких діляночок. Це те, що буде його воля. Тому що локацію мені дали не ту, яку я хотіла, це якраз таки дали парк мій, і партнерку дали дівчину, яка спеціалізується на природі. Ну, тобто, ми обидва без архітектурних якихось знань в архітектурному проєкті. Це був план провал, скажімо так. І я вирішила, що ладно, буду, значить, докладати максимум своїх зусиль. Отож я почала там дізнаватись більше, там, по максимуму про цю місцину, там, дивилася кучу інстаграм цих сторінок, щоб поняти вообще, яка це локація, бо це, була окупована територія, там не дуже зручно зараз ходити, <laughs> скажімо так. Ось, і я вивчила нову програму спеціально для цього, щоб зробити проєкт. І думала, ну я ж доклала багато зусиль, значить точно буде все отлично. І ось приходить день фіналу, коли ми презентуємо проєкти.
І що я розумію? Для себе я зробила по максимуму, да. Але порівнюючи з тими проектами, які є, я розумію, що нічого в мене не вийде. Тому що я не архітектор, я не зможу зробити настільки кропітку роботу, як вони. І це абсолютно логічно, скажімо так. Але я все одно засмутилась. Ну, подумаю, ну як так сталося? І кажу щось, Боже, там ввечері трошки так поплакала, якось мені сумно було, я ж молюсь. І він мені дав таке слово, написано в книзі Приказок 16.9. Розум людський вибудовує шлях, та лиш Господь спрямовує її мандрівку. В деяких перекладах там ще використовується, що лиш Господь спрямовує кроки до цього. І ось для мене тоді якось так відкрилося, що так, я розповіла Господу, який шлях я б хотіла. Там точка А – це я учасниця, точка Б – я переможець. Ну, правда ж, ну, всі цього мріють, всі цього хочуть. Але як попасти туди – це вже питання. Я вибудувала свій шлях, який я думала. По факту вийшло не так. І Господь якось мене заспокоїв, думаю, ну, значить, якщо так пішло, значить так мало б статися. І потім, здебільшого, ці проекти, які були по цьому будинку культури, які я хотіла, вони були дуже деталізовані. Їх було доволі багато, і вони були всі класні, і вибрати звідти, ну, було дуже складно, і вибирали там дуже-дуже класні проекти. А мій парк, їх було не так багато, і в мене була гарна, скажімо так, концепція, і завдяки цьому ми якраз і попали в фінал, і тому я зрозуміла, що, ну, якби все було не по його волі, нічого б цього не було. Але завдяки тому, що я все ж довірилася його плану, а не своєму, ми зайняли таке восьме місце, ми отримали подарунки, тепер моя Соломія дивиться на ноутбук, свої мультики, тому я за це кожен день дякую Богу, що так все склалося. І висновком цього пункту я б хотіла дати таке коротке місцеписання, на якому, я вірю, можна стояти, коли виникають якісь такі непорозуміння, що відбувається в житті. Це в книзі Приказок 16.3. «Довірся у своїх діях Господу, і твої задуми збудуться». Господь, Він же бачить всі наші серця, наші мрії, наші задуми. І коли ми віддаємо все Його в руки і робимо свою частину, Він неодмінно нам допоможе. Він покаже, куди йти, Він спрямує наші кроки, щоб досягти цієї цілі, якщо це по Його волі. Ось, і урок другий. Що для тебе головне? Думка людей чи думка Бога?
Була в мене ще одна проблема. Буде день зізнань. Можливо, хтось побачить в цьому себе. Я часто переймалася те, як інші зреагують, якої вони думки, чи не образяться, що я сказала, там, а особливо, чи не подумають, що я в чомусь недосвідчена. І це у всіх сферах життя, там, в університеті, в служінні. І повертаючись до попереднього пункту, буває, що не завжди наші старання, вони співпадають з очікуваним результатом. І через цього там буває, от з'являються наші страхи. І як приклад, в нашому християнському житті буває, можемо перейматися, що не маємо достатніх знань, аби нести благу звістку іншим, адже раптом нас запитають, а ми щось не знаємо. Але по факту буває, що дійсно ми чогось не знаємо, але потім ми знаходимо відповідь, ми розповідаємо і самі зростаємо в цьому. Інколи ми не беремося за служіння, бо вважаємо, що ми теж до цього ще якось недостатньо чомусь. Але Господь проговорював до нас, що давай, я тобі підтримую. І це дуже нас тормозить. І перший випадок в мене був, коли я десь через півроку після того, як прийняла водне хрещення, вперше говорила вступне слово. Об'єднаємо факти. Я, яка мала, я вчилась в школі, боюся виступати, ясна справа, тільки прийшла до Господа і, мабуть, особливо тривожне, бо я картавлю. І от я пам'ятаю, як я ввечері жаліюсь папі, уже на небесному, уже земному, вже кажу: папа, що робить? Я не знаю. Це ж, хто я оце буду казати вступне слово? Не нащо. Просто я от начну картавити. Я знаю, як я інколи, бувало, виступала в мані, і потім мама на мене сміялася, що я настільки картавила. Я не розумію, як це взагалі може поєднуватися. І папа щось прямо втомився вже ввечері, вже розстеляє ліжко, такий повернувся, каже: так, і що? Мойсей теж був косноязичий, і що? Я така думаю, дійсно, і що? Чому мої переживання якісь там, що скажуть люди, там, чи вони взагалі помітять це, вони мають перешкоджати мені вийти на новий рівень та послужити Богу. Чому завдяки цьому служінню я тоді змогла через пару тижнів вже сказати вступне слово на Сіківська молодіжка об'єднання. І далі знову потім на помісних. Якби я тоді не почала тоді, то скільки б зусиль мені вартувало б вийти зараз. І як доказ я хотіла показати фото, але знову я не буду нащо вам показувати фото, якщо тепер ви бачите мене.
Але, да, я пошукала фото. Майже нічого не змінилось, тільки був блондинкою я була.
Вайбер можна скинути потім.
Вайбер. <laughs> Ну, знаєте, коли вайбер, воно там залишається, а трансляція взяв і виключив.
Показав і все, да?
Тому, ну, то вже я цей скину і через 3 хвилини удалю. Буде особливий контент.
Автосохранение у багатьох включене на телефоні.
Виключив. Також, пам'ятаєте історію Йосипа? Господь йому давав прекрасні чудові сни, якими Йосип ділився зі своїми братами. Якби він слухав їх, і не розумів же ж, правильно, що вони були на нього злі. Вони в нього так немножко пренебрежительно ставились, бо знали, що він такий особенний у нас там в сім'ї. І якби він звертав увагу на думку їх, він би не продовжив їм розповідати це. Але він знав, що це Господній план, це в нього є відкриття. І він цьому далі діяв. Тому нам потрібно триматися того, що нам говорить Господь. В другому посланні до Тимофія написано, 2 глава, 12 вірш. Якщо ми тримаємося віри нашої навіть у стражданнях, то царюватимемо разом з ним. Якщо ми скажемо, що не знаємо його, то й він зречеться нас. В кінці кожен буде стояти перед Богом. І тоді, я думаю, нам вже не буде важливо, хто і що міг подумати про нас колись там давно. Але буде соромно за те, що ми не зробили через цю думку людей. І нещодавно також слухала одного проповідника, який розповідав на цю тему такий приклад. Він теж почув одної політикині, яка сказала, що якби ви зараз пішли, як Ісус, по воді, то однозначно б з'явилася людина, яка б сказала, ну, все зрозуміло, навіть плавати не вміє. Тому ні для кого ми не будемо ідеальні. Але якщо думка Господа для нас вона важливіша за думку людей, то всі ці голоси довкола, вони залишаться просто голосами. Моїм рішенням, яке було, як реагувати на будь-які там вкиди в мою сторону, було або взяти для себе урок, адже в приповістях написано, що мудрий той, хто дослухається, або просто забути ту думку. Бо, знаєте, буває, ми теж додумаємо те, чого людина не хотіла сказати або внести в цю фразу. Адже от декілька місяців назад я проводила акредитацію як експерт нацагентства однієї освітньої програми, і під час зустрічі я от запитувала студентів, чи є у них психолог. Це доволі типове запитання, тому що ми дізнаємося, який стан у них в університеті, чи все їм комфортно. І щось ніхто не відповідав. Ну я така, ну що, ніхто не відповідає, що у вас нема психолога.
І тут якийсь хлопчина почав різко відповідати. Каже, я не розумію, що суті питання, для чого воно. І те, що говорив він далі, воно в моєму мозку вже не вкладалось. Я почула ось цей тон, я почула ось це навіщо, і все. В мене вже, я навіть не слухала. Ну як, слухала, але воно не восприймалося в мені, скажімо так. Того, що на мене от наїхали. І потім я писала звіт і переслухувала, деякі зустрічі, щоб там дізнатися інформацію, щоб написати її. І ось я переслуховую цю зустріч і дивлюсь, що він далі говорив і як воно виглядало зі сторони. Як потім я зрозуміла, він говорив про те, що він стоїть на автобусній зупинці. В нього довкола дуже шумно, поганий інтернет, він не розуміє, чому поставлено це питання, бо він не зрозумів контексту, скажімо так. А я сприйняла цей тон, оце все за якийсь наїзд на мене. І якби я тоді не відключила цю ситуацію, то в мене посілась би от в серці якась образа, чому так на мене. Але ми, християни, ми маємо тримати своє серце в чистоті. Не надумувати за інших людей, дивитися, як, можливо, з іншого боку, як це могло виглядати. Або просто от відпустити цю ситуацію в руки Божі. Тому давайте бути дійсно розумними, мудрими. І, до речі, як виявилось, він був воїном. І він під час, скажімо так, на лінії зіткнення <laughs> вийшов в інтернет. І, звісно, що мої питання, чи є у вас психолог, були для нього такі дивні, скажімо так. Тому ми будемо зараз робити висновки. Давайте встанемо на наші ноги. Перше, це довіряй Богу. Він знає краще. У всіх ситуаціях старайся шукати Його волю, куди Він хоче тебе повести. А коли щось іде не так, не включай ропот, не думай, що чому Господь не йде не так. От, можливо, Він хоче сказати тобі, що да, за твоїм планом все йде не так, за моїм все чудово. Друге, не думай за інших. Думай про те, що скаже тобі Бог. Люди можуть забути, а Господь, Він пам'ятає, що для тебе тоді було важливіше. Тому будь вільний від думки оточуючих, бо Господь дав нам свободу, адже написано в Галатів 5.1. Христос визволив нас, щоб ми могли жити вільно. Будьте непохитні, не дозволяйте знову впрягти себе в рабське ярмо. Будь непохитний, будь добрим воїном Христа, як написано також в Біблії. І давайте зараз помолимося.
Наш дорогий Небесний Батько, ми так вдячні, що Ти кожного дня чомусь допомагаєш нам. Ти оновлюєш, Боже, нас кожного дня, кожного ранку, кожного вечора, коли ми приходимо до Тебе і просимо: Боже, дай нам мудрість, і Ти даєш. Ти той, хто знає відповіді на всі питання, Боже. Але інколи ми не чуємо Тебе, ми хочемо зробити все по-нашому, по нашому плану, по нашим якимось бажанням, але, можливо, Ти приготував щось інше для нас. Ти приготував інші кроки, як дійти до цього там шляху, Господь. Тому дай нам бачити Твою волю, куди йти нам, Господь, де нам шукати, Боже, і відпустити цю ситуацію, Боже, якщо нам це потрібно. Благослови, Боже, щоб ми дійсно не підпускали в наше серце якісь образи, щоб ми не надумували за інших людей, щоб ми були вірні Тобі, були непохитні, були добрими воїнами Твоїми, Господь. Благослови, щоб ми довіряли Тобі у всьому, а Ти допомагав нам у всьому. Адже ми Твої діти, ми не знаємо інколи, як робити, як вчиняти, але Ти, Господь, знаєш. Тому благослови нас у цьому, дай нам сил, дай нам мудрості, а ми за все Тобі даємо всю хвалу і всю славу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.